сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року пішов у вічність донеччанин Олександр Сергійович Баулін. І лише двадцять п'ятого серпня цього року його тіло знайшло останній прихисток у Кам'янському. Йому було всього двадцять дев'ять. Він, не вагаючись, взяв зброю в руки і самовіддано пішов на фронт у березні дві тисячі двадцять другого. Олександр народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Димитрів. У нього залишилася дружина, донька, син та мати. Провести в останній шлях прийшли рідні, побратими та кам'янчани. Доземний уклін славетному воїну і вічна пам'ять.
Ми сьогодні прощаємось з ним як зі справжнім переможцем, бо він зміг зупинити ту навалу російського ворога. Він зміг своїм світлом побороти темряву. Але єдине, що нам залишається тут – продовжувати любити його, не знаючи, що не побачимо і не обіймемо, але пам'ятаючи, що його життя буде продовжуватись в житті кожного з нас. Його серце буде битись в нашому серці, і пам'ять про нього буде повіки в наших душах. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!